Огляд на набір кольорових колекційних олівців MARCO Tribute. Всім привіт! Можливо, ви колись бачили ці олівці в Pinterest, TikTok чи Instagram. Скоріш за все, що так. Хоч на них і є доволі таки багато оглядів, але оскільки вони в мене вже є, то чому б не поділитися своєю думкою щодо них з вами. Набір складається з восьми пеналів, в яких по десять олівців кожного кольору веселки плюс чорний пенал. Кожен з кейсів має свій окремий колір, присвячений творчості одного відомого художника. Всередині можна прочитати його коротку біографію, а на задній частині коробки є цитата зі словами митця. Тож сьогодні я буду оглядати найпершу коробочку червоного кольору, присвячену творчості французького відомого художника Анрі Матіса. Всередині десять відтінків червоного кольору, і вони неперевершено яскраві й гарні. Все це естетично виглядає і не буду брехати, так мені подобається. А ще пенали мені схожі на книжки, що додає атмосфери вінтажності, я б навіть сказала старовинного вайбу. Ну, враження від них приємне. Корпус олівця вкритий глянцевим лаком, нанесені золоті літери зверху. На перший погляд кольори грифелю співпадають з кольорами фарб на корпусі, і це вже доволі таки непогано. Коробка виготовлена якісно, картон дуже міцний, через місяць активного користування не розвалиться, принаймні у мене не розвалилася. А ось і цитата Анрі Матіса. «Творчість потребує сміливості». Не можу не погодитися з його словами, оскільки будь-які вчинки та дії, які ми робимо в нашому житті, потребують рішучості. Ну а тепер давайте перейдемо до викраски олівців, щоб оцінити яскравість кольорів і якість палітри. Олівці м'які та насичені, тут питань немає, а ось до палітри трохи виникають, через те, що трапляються кольори, які дуже схожі один на одного. На камері не дуже це помітно, але в житті помаранчеві кольори дуже схожі. Ні, не потрібно строчити вже обурливі коментарі, що вони ж зовсім різні, як ви можете цього не бачити. Я ж не сказала, що вони однакові, я сказала, що в реальному житті вони дуже схожі. Ну а мінус це вже чи плюс вирішувати тільки вам. Все ж таки у нас вісімдесят олівців, а не двадцять чотири, тому я не можу назвати схожість деяких кольорів категоричним мінусом, мені все подобається. Але в олівців є особливість, про яку я не можу не сказати, оскільки для багатьох це мінус, а для мене, наприклад, ні. Вони дуже сильно кришаться, тобто, коли малюєш, то вони залишають пилок на папері, а іноді і крупні крихти, які потрібно потім постійно змахувати.
Ну а це був огляд на першу червону коробку олівців з набору, присвячену відомому французькому художнику Анрі Матіссу. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки. Всім бажаю гарного дня та натхнення. Підпишись, далі буде цікавіше.